Якщо ви коли-небудь сиділи в якихось соцмережах, Instagram, TikTok чи де ви там сидите, вам обов'язково мусила траплятися реклама ось цього магазину. Мені також вона траплялася дуже багато разів, і в один момент я не витримала і замовила для того, щоб подивитися, які речі мені прийдуть. Це вперше було минулого року. І, до речі, кофтинка, в якій я перед вами сижу, вона якраз з того магазину. Тобто перший висновок ми можемо вже зрозуміти, що класні речі там все-таки є. Але <laughs> сьогодні ми будемо досліджувати цей магазин ще детальніше, адже я замовила нові речі, і ми з вами детально зараз будемо дивитися, що там і як. Не все так просто з цим магазином, тому дочекайтеся, в кінці я зроблю свій висновок і скажу вам все, що я думаю про нього, чи варто там скуплятися, чи не варто. Та для початку привітаюся, мене звуть Таня, на цьому каналі ми говоримо про моду та стиль. Часто ми робимо ревізію різних магазинів. Підпишіться, будь ласка, на цей канал і допоможіть мені назбирати мою першу тисячу підписників. Дякую вам! Ну що, а тепер давайте до магазину Cider чи Cider, чи як його там треба говорити, хер його знає. Цей магазин, е, це, звичайно, Китай. Тому, е, ясне діло, що виникають сумніви щодо етичності виготовлення такого одягу, а також його екологічності. Сам магазин не дає детальної інформації про те, як виготовляється цей одяг. Вони там пробували дотримуватися якоїсь екологічної стратегії, використовувати якісь матеріали, які швидко е, розкладаються, але ми все рівно розуміємо, що це швидка мода, і ми все рівно розуміємо, як воно в Китаї все робиться. Тому тут неоднозначно, одразу вам скажу. І одразу скажу, що якщо ви за такий sustainable підхід, то, напевно, не варто вам замовляти в цьому магазині. Я, мабуть, би теж ніколи в ньому не замовляла, якщо б не мій блог і якщо б не моя цікавість дослідити якісь всі такі куточки. Ем, я на це все дивлюся з точки зору того, що реально перевірити, чи можна знайти щось в тому магазині, чи не можна його там щось знайти, якої воно там якості, як воно сідає, як там з поверненням. І е, тому я от вдруге за своє життя замовляю от таку от пакуночок такий малесенький, дивіться, який маленький, хоп, з того магазину. Е, направду зваблюють позиції саме там, на відміну від інших таких китайських фу, Що це за пилюка літає? На відміну від інших китайських таких мас-маркетів, типу Shein і е, які там ще є, AliExpress, тут є дуже багато дуже цікавих позицій з цікавим кроєм, якихось таких оригінальних, і воно хочеться його, розумієте? Ну, отако дивишся на ту рекламу, і його хочеться купити. Тільки виникає питання, чи буде воно реально таким класним, як на картинці в інтернеті, яка там якість, як воно сяде, і взагалі, ну, всі ці інші питання. Минулого року я робила е, в своєму Instagram таке коротеньке відео, де замовляла, е, перш, вперше замовляла з того магазину. І я, ну, чесно сказати, я не ставила взагалі великих очікувань до того сідеру чи сайдеру. Але, як бачите, я сижу, тим не менше, перед вами в їхній кофтинці. Тобто, дещо з того замовлення я все ж таки собі замовила. Саме цю кофтинку, ще одні шорти і спідницю. Ясно, що як і з будь-яким китайським магазином, треба враховувати те, що е, вони шиють дуже якісь маленькі речі. І для людей, які е, не дуже високого зросту, це якраз знахідка, тому що там на вас все підійде. Ця ж кофтинка, вона теж дуже така кропнута, ну, як ви бачите, її можна носити тільки з чимось дуже з високою талією або показувати своє пузайко. Е, що я не хочу робити, особливо взимку, як ви розумієте. Але час від часу цей светрик я ношу, він є приємний до тіла, він такий цікавий і найбуде. Але сьогодні я замовила щось зовсім інше. І давайте ми подивимося, що в мене тепер тут буде. Холодна зброя. Відкриваємо. Так, що це перше ми таке замовили? Я поняття не маю. Як завжди, я замовляла це Бог знати коли, десь там вночі, напевно, що. І воно ж навіть не відкривається ще. Без холодної зброї нікуди. Що, якусь сумку замовляла там, чи що я замовляла? Господі. <laughs> Боже ж ти мій, що ж це я... <gasps> Так, я замовила сумку шопер. Ну, на вигляд, якщо чесно, вона така ще нічого. Але по відчуттях це таке, це таке дешеве жесть, капець. Боже, це таке гімно, якщо чесно, я вам скажу. Ну, гімно. Воно, типу, виглядає так... Ну, це був чисто експеримент, я вам скажу, бо на сайтах а-ля Аліекспресу і цього... Боже, а тут взагалі якась картонка, таке во все пришите. Ото е, починаємо відразу і, з першого лоту повний провал, як то кажуть. Сумки ніколи там не замовляйте. Не раджу. Але може ми знайдемо щось трохи ліпшіше. Чим вони дуже славляться, або, якщо чесно, що мені найбільше подобається на тому магазині, це різні светрики з дуже прикольними принтами або з якимись такими штуками, вони дуже цікаві. І тут от один із них. А, боже, що це? Це черешеньки.
<laughs> Подивіться, це светр з черешеньками. Вони там прям бомкаються. Бомкаються. Светр з черешеньками. Господі! Таня, тридцять рочків. Светр з черешеньками. Давайте я попробую його. Та я його тако вдіну відразу по цьому. Що мені? Якщо чесно. Е... Ну, така не, не найкраща, скажу я вам. Ясне діло, але це светр з черешеньками. <laughs> Господи, розтягується якийсь такий... Чи... Боже, він якийсь величезний. А, бо я цей раз, знаєте, що я подумала про те, що там все маленьке і замовляла великі розміри. По-моєму, я брала його ельку або щось типу того. Який цей розмір взяла? М-ку. Дивіться, це розмір М-ка. Хм, і він досить таки доволі великий. І навіть рукави, подивіться, мені довгі. Офігеть. Офігеть, навіть не куце. Ну, давайте будемо чесні. По якості не найліпше, що могло би бути, але і не найгірше, я вам так скажу. Е, і ці черешеньки такі прикольні. Ну, ну правда, прикольні. Він такий дуже акцентний светр, дуже цікавий, він так до всього підходить. Я дуже люблю... Ні, він не до всього підходить, але просто я дуже люблю такий стиль, коли е, можна його поєднати ще з чимось цікавішим, і це дуже прикольно. Так трохи інфантильно, але воно дуже цікаво. Боже, воно всюди бомкається. <laughs> Я так і буду сидіти. А ще знаєте що? Цього разу я побачила в них дуже багато різних флісок. І ось одна із них. Вони там, до речі, були не найдешевші, я вам скажу. Але я на якісь тут знижки були, я щось їх трошки дешевше взяла. Але так взагалі ціна там була отака. Що це? Слухайте, вона така величезна, капець. Боже мій, та це ціла куртка, а не фліска. Чекайте, я в шокові, як би вам так сказати. Я просто в шокові. Просто, ну, поєднання цих кольорів, скажіть, божественне, коричневий з цим таким, таким бірюзовим, це дуже гарно. Так, знову срачів в хаті зараз розведу з тими своїми розпаковками. О, хотілося б мені, щоб воно було трохи приємніше, якщо чесно. От навіть, дивіться, я, я думала, що це буде щось такого, як от це фліска мого чоловіка, наприклад. Я думала, що це буде щось таке, а це прям, ну, це прям коцик якийсь, якщо чесно, а знизу з поліестром. І воно щось не дуже тепло мені виглядає. Подивіться, я взяла розмір М-ку, здається. Воно таке величезне, я в шоку. Подивіться, де, як в мене рука стоїть. Воно мені майже повністю руку е, закриває. Ну, я чекала кращого, я розчарована. Чесно вам скажу, я розчарована. Я е, очікувала, що це буде щось таке приємніше трохи до тіла. Фліска – це ж така штука, що вона не мусить бути дорогою. Е, просто мені сподобався дуже принт, і я очікувала, що це буде щось таке м'ягеньке, приємне, поліестер, але типа, Ну, ні. Ні. Бо магнітики в ліфчику шукаю. У мене магнітик випав. Ні, мій вердикт точно ні. Колір, звичайно, дуже класний, але, е, ну, не знаю, десь в ліс ходити воно виглядає стрьомно, чесно вам скажу. Стрьомно воно виглядає, воно таке дуже неприємне, таке якесь е, тверде, не м'яке. Ну, коротше, ні. Все, в мене більше нема слів. Немає слів. Так, що з цього разу Cider так собі мене вражає. Може, в мене просто очікування були цей раз трохи завищені, знаєте. А тут... О, я знаю, що це. Це замовила я ще один светр з баранцями, здається. По-моєму, він має бути з баранцями. Ану. <laughs> Так, це светр з баранцями. Дивіться, овечки. Овечки! Боже! Таня тридцять рочків, нагадую вам. Угу. Е, светр з овечками чи баранцями. Cider, ти цього року мене е, просто розчаровуєш таки. Ну, дивіться, оцей був взагалі без жодного такого якогось ковтунця або якоїсь такої, е, ну, він досить приємний, ніжний. А цей такий якийсь відразу таке враження, що ті нитки з нього вже вилазять. Якийсь кошмар. А ну, давайте ще раз. Давайте я такий вдіну той светр з баранцями. Цей хоча б м'ягенький, на відміну від тої фліски, він такий е, приємний до тіла, але... Але виглядає він мені все одно дешево, бо враження, що ці нитки просто всі зараз десь повилазять. Ну, таке враження, що вони вже вилазять звідти. Але взагалі сама ідея цього светру, ну, погодьтеся, просто щось неймовірно цікаве. Правда? Хм. Якби він був трошки, якийсь такий трохи якісніший. Я думаю, що вони роблять копії з якихось дорогих брендів, бо ясно, що вони такі... Е- сумніваюся, що вони можуть вигадати такі прикольні принти. Треба пошукати е, десь в інтернеті е, реальні бренди, з яких вони копіюють ці светри. Я е, перечуваю, що вони будуть якісь дорогі, але вони точно будуть якісніші. Це, до речі, ідея, ви знаєте? Заходиш таково на сайт якогось Шайну або Тему, або якогось е, Сідеру, дивишся, що там тобі подобається, просто береш ту фотку, гуглиш в інтернеті і знаходиш е, оригінальний бренд, з якого то скопіювали. Ви знаєте, може, це ідея шукати класні речі. <laughs> В них же ж в тих дорогих брендів немає такої агресивної реклами, як е, в цих дешевих магазинів, тому ви е, маєте набагато менше шансів потрапити на них і на їхній товар, і взагалі якось їх знайти. А це класний спосіб, я вам вже підказую. Відчуває моє серце, що це все майже поїде назад. До речі, минулого разу не було проблем з поверненнями, але дехто жаліється. Не знаю, подивимося, як буде цього разу, я вам потім розкажу. Підпишіться, до речі, на мене в Instagram, бо я саме там вам розкажу потім десь в сторіс, як було з поверненнями з того магазину.
Що це? Ла-лай, ла-ла-ла-ла-ла-лай. Тут мене кудись занесло, походу. Ага, я вирішила замовити сукню. Господі. Ні, ну то треба міряти, я вам скажу. То треба міряти. Так, давайте примірку цієї сукні ми залишимо на кінець, бо мені впадло роздягатися. Зараз я оце все розпечатаю і тоді поміряю ту сукню. А, а тут до мене прийшло літо. Я вирішила, що я, раз вже я роблю якесь замовлення, то я вже замовлю е, все, що я хочу звідти перевірити з того магазину. Я побачила там такі прикольні костюмчики літні, ніби сорочка і шорти. Це, походу, сорочка. А, воно і разом прийшло. Господі. І ще якийсь мішечок. Топик! А на що того топика там? Значить, шортики і сорочка. Слухайте, ні, ну це дуже інтересно. Це те, ми теж вас приміряємо трошки пізніше. Давайте підемо далі. А тут в нас... А тут в нас, значить, я знаю, що це. Це така камізелька е, вишита. Це в Зарі є такі подібні. І от во... <laughs> В Cider я таке знайшла, бачите? Cider чи Cider? Напишіть мені, як то правильно треба казати, бо я якась тупа в тому. А ну, о! Все, дивіться, вже можна танцювати. І гоп-шигиріді, що то за робота, гоп-шигиріді, що то за робота, розібрали та й лишили, гоп-шигиріді, ровер біля плота. Ну, бачите? Як вам камізелька? О, йой, тридцять років теж вам не, не це, старість не радість. Ви знаєте, хочу вам сказати, що того камізелька, то що таке навіть нічого. Ну, трошки нитки стирчать, пообрізати, але в загальному гарно вишито таке. Е, нормально, нормально, взагалі нічого з неї не хоче хотіти. Е, тканина така звичайна замша, типу, прикольно. Що би ви сказали? Що це? Таня, що ти таке замовила? Все я знаю. Я замовила тренч. Народ. Я е, замовила тренч. Ну, давайте поміряємо, бо, якщо чесно, з першого погляду навіть важко щось сказати, важко оцінити це. Е, тканина така трошки тонкувата, як для тренчу. Не така, знаєте, як то файного тренча може бути така, що стоїть тканина гарна. Мені такі подобаються. Це таке тоненьке щось, але, але, давайте ми поміряємо. Ні, якщо чесно, то якась пародія на тренч. <laughs> Воно таке тонесеньке, дивіться, все якесь таке вузеньке, таке малесеньке, я не знаю. Воно просто на ньому такого пише: це дешево, це якийсь гімняний тренч. Ну що це я? Вирішила якесь треш-відео знімати. Якщо чесно, я очікувала цього разу більше від того сідеру, сайдеру і так далі. Е, хотіла вам сказати, що там можна щось знайти, якби дуже сильно хотілося, але поки що те, що мені оце приходить, то це якийсь повний провал. Останній лот, останній лот. На-на-на-на-на, що це я замовила? Я не знаю. Е, коли замовляли з того магазину? А ну розкажіть, чи у вас був досвід вже з, з цим магазином, чи не було? Чи ви просто хотіли... А, це мене теж потягнуло на таку е, тематику якихось прикольних речей. Подивіться. Це, до речі, мені здається, теж мало би бути таке нічого. А ну. Вже мені трохи надоїло, якщо чесно, оці такі бантики, такого, що зав'язується на тих бантках, то би я вже сказала навіть трохи антитренд, е, бо вже щось було дуже багато того всього е, минулого року. Але я замовила цю штуку не через ці зав'язочки, а просто через оцей класний такий розпис. Оцю вишивку, вона мені дуже сподобалася, така цікава. Але якісь дуже широкі рукави, я не знаю, на кого то ся думало. Чи то так має бути? Ну, це ще теж так нічого. Ви знаєте, ото, що камізелька та така замші, оце замші, воно не виглядає дешево, воно виглядає так бігме. І вишивка цікава, тут таке воно, типу, прикольне, мати якусь таку цікаву річ, складати з неї прикольні образи. Досить таки непоганий варіант. А ну, що ви мені би сказали? Так, оцей стрьомний білий топ я навіть не хотіла на себе вдягати, тому я вирішила просто залишитися в своєму е, топику. І, е, ну, дивіться, по довжині рукава мені все ок, шорти теж ніби ок. Е, така собі, ну, це я розглядаю як пляжний варіант, якщо чесно, для моря, то досить таки непоганий варіант, як пляжного варіанту. Непоганий варіант пляжного варіанту. Дивіться, сорочка навіть мені того йде низько дуже. Я брала, звичайно, теж більш якийсь розмір. Ні, то М-ка. Я думала, що я якісь Ельки там навіть брала. Хм, дивіться, я взяла розмір М-ку, і він на мені отаково сидить. Я вам скажу, то є не зле. Можна його ще, звичайно, відпарити. Не можна, а, звичайно, треба. Я, якщо чесно, коли дивилась на тканину на сайті, я надіялася, що то буде е, не така в полосочку, ніби що її не треба прасувати. Бо ці всі костюми, вони так мнуться, і це найгірше. Ти ж її оце прийшов на пляж, зняв, зіжмякав, поставила десь я там ту в сумку, а потім витягла, і я би хотіла, щоб воно так на мені виглядало знову гарно, розумієте? А воно вже так не буде. вісімдесят п'ять відсотків віскози і п'ятнадцять відсотків нейлону. Ну, Воно приємне до тіла, я нічого не кажу, воно таке нормальне. Ну добре, цьому костюмчику я ставлю такий плюс, враховуючи його ціну, якби на пляжний варіант, вообще таке щось дуже навіть гідне. Хм, так, і сукенка в стилі Old Money. <laughs> Це дуже смішно. Old Money купується на е, китайському магазині, боже мій. Як вам сказати, сама тканина непогана, дивіться, досить нормально, вона не сильно так розтягується. Можна того танцювати в ній гопака, дуже зручно. Єдине, що це біле, мене трошки напрягає, воно так трохи дешевить і не в плані того, що тут є білі полоски, просто сама тканина білого, вона якась така дешева виглядає. І, е, але, але, то так лише зблизька. А якщо здалека, <laughs> то ні. В принципі, сукня така, ну, на шість з десяти, я би сказала. Не є найгірший варіант, але, звичайно, і не найкращий. Хоча, мені здається, що от в якомусь мас-маркеті типу Манго або ейч енд ем от точно щось би таке саме могло спокійно жити. Е, тому тут я би цей магазин деколи прирівняла прямо до тих великих мас-маркетів, е, хоча ціни там трошечки дешевші. Пишіть мені враження від цієї розпаковки. Чи цікаво вам взагалі було дізнатися, що то за бренд, чим він дихає, чи попадався він вам е, колись в рекламі, і вам ви теж отак от сиділи і дивилися, і вам було капець цікаво. Бляха, ну може таки замовити, ну може не замовити, ну воно так класно виглядає, бо реклама в них офігенна, скажу я вам. І ну манить воно, манить оті речі, хочеться купити, тільки не знаєш, вартує воно того чи ні, варто чи ні. А я вже вам розказала, варто чи ні. Отак можна таки серед того всього хламу, що є на тому сайті, деколи знайти якусь непогану річ, яка вам буде служити, але треба для того дуже добре постаратися. Якщо ви готові це робити, якщо у вас є таке якесь набите око, коли ви вже по фотографії можете бачити, е, чи класна річ, чи ні, то я би сказала, можете ризикувати. Але дивіться, в мене око дуже набите. І я, по правді сказати, вибирала якісь речі, які мені здавалося, що мали би виглядати, ну, нормально. Але попри то, ви самі бачили щойно в цій розпаковці, що були такі трешнякові варіанти. Ну, найгірший з них це була сумка. Е, ну, то був чистий експеримент. Е, тепер я розумію, що все-таки, точніше, я підтвердила своє розуміння того, що не варто замовляти сумки на таких платформах.
Але, от, наприклад, якось цей костюм з шортиками і сорочкою, або навіть ця сукня, вони досить таки достойний, непоганий, нормальний варіант. І, як бачите, можна на щось таке е, добре тут теж попасти. Напишіть мені, який би магазин ви хотіли, щоб я дослідила ще. Можливо, вам в рекламі теж щось дуже постійно попадається, ви думаєте, чи варто купляти щось там чи ні. Напишіть мені в коментарях цей магазин, і я обов'язково знімлю вам відео з того магазину. Я дуже дякую, що ви додивилися до цього моменту. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте мені лайк і до зустрічі. Па-па!